Нам потрібен нейлоновий шнур у моєму випадку. Також можна використовувати різні ниточки, які у вас є. На одну зав'язку я відрізаю три нитки довжиною в сорок сантиметрів одна. Нам потрібно їх три. Складаємо ці ниточки всі навпіл, і у нас утворилась ось така петелька з ниточок. І нам цю петельку потрібно перетягнути через бісерну петельку, там, де в нас шість бісеринок ми набирали. Можна за допомогою гачка, можна просто ножицями. Петелька дозволяє, оскільки вона є велика. Протягнули. І далі ось ці ниточки перетягуємо через петельку. Затягуємо добре ниточки. Далі я фіксую до тканини виріб, щоб починати плетіння самої зав'язки. Закріпляю голочкою, розділяю на дві рівні частини нитку. Це у нас по три ниточки з кожної. І просто беру ниточку і перекручую між собою. Тримаємо обережно, не відпускаємо і перекручуємо просто ниточки між собою. І плетемо ту довжину, яка вам потрібна, або ж ну, на яку ви довжину розрахували саму ниточку. І просто перекручуємо. Далі в кінці зав'язуємо простий вузлик. Робимо петельку, перетягуємо ниточки і затягуємо. В простій нитці воно набагато легше, ніж шнур. Ось, але теж поправляємо кожну ниточку, щоб вузлик надійно був міцний. Поправляємо всі ниточки, щоб вузлик не розв'язався.
Те ж саме робимо з іншої сторони. І щоб рівні китички були, трішки підрізаємо ту довжину, на яку можна підрізати. Ось так виглядають дві китички. Дуже гарно виглядають.